Вітаю вас, друзі! Вітаю всіх, хто вижив після цієї страшної пекельної ночі. Хто, я думаю, ви вже видохнули ті емоції, а може ще й ні, а може ми довго будемо видихати ті емоції, які ми отримали сьогодні вночі. Всі ці вибухи, жертви, все те, що ми маємо зараз на сьогодні. За день до того ми дуже сильно переживали від новин внутрішніх. І так нас, як на гойдалці, весь час розкочує, розкачує. І, чесно кажучи, я навіть не знаю, від чого мені страшніше. Точніше, ні, я знаю, мені страшніше від того, що робиться всередині країни. Мені робиться від того так страшно, що я знаю, що на сьогодні, наскільки потворною може бути людина, наскільки вона може бути жадібною, наскільки вона інколи не розуміє межі того, що їй потрібно і скільки потрібно в житті. І хапаючи такі великі гроші, ну, я так розумію, що ці люди нещасні, тому що вони живуть за якимись такими законами, в яких написано, що вони вже не можуть не красти. Тому що якщо вони сьогодні ці гроші не візьмуть, то вони будуть боятися, що буде завтра. Це не виправдання для них, але це пояснює те, і я хочу висказати таку думку, що це не люди, це вже потвори. І таких, це як тварина, яка має сказ. Така тварина має бути винищена, тому що вона не лікується, на жаль. І вона може тільки кусати інших тварин, людей і розносити всю цю хворобу по світу. Отже, таких людей треба ізолювати. І я відчувала всі ці дні, що коли я почула ці новини, я себе запитала, а ти цього не знала? І відповідь була: знала. Ти це не очікувала? Очікувала. Ти знала, що одного разу все таємне стане явним? Так, знала. Скажи, будь ласка, а що краще? Знаходитись в стані, коли воно закрите, чи вже ця інформація відкрита. І відповідала собі, що краще, коли інформація відкрита. І, звісно ж, я запитувала себе, а що для мене страшніше? Мені страшніше те, що роблять московити, чи те, що робиться всередині країни руками тих, хто тут народився? І я відповідала собі, звісно ж, мені значно страшніше від того, що робиться, крадеться, розкрадається в той час, коли люди віддають своє життя за Україну, інші розкрадають все, що розкрадається, і знаючи, що воно все буде списано війною. Отже, вони розуміли, що їх можуть і не схопити на гарячому, і не довести їх провину. Що вони залишаться безкарними і будуть продовжувати і далі, і далі, і далі. Мені дуже болісно, коли я проїжджаю зараз під час війни по Обухівській трасі, і дорога, яка веде повз Кончу Заспу на Трипілля по дамбі. І я бачу, які великі простори просто зараз, рік тому починаючи, чи 2 роки тому починаючи, вони розробляються, вся рослинність знищується, все обноситься парканами височенними, щоб ніхто не побачив, хто той крадій і що він там будує. Ну, що вам сказати, друзі? Душа болить, але життя на цьому не закінчується, це точно. І незважаючи на те, що сьогодні, по прогнозам, останній сонячний день, останній теплий, недощовий, осінній, ласкавий день, то я мала, незважаючи на те, що така була ніч страшенна, все ж таки вийти і хоч на пам'ять для себе познімати. Я вже показувала, що квітує примула, квітують троянди, квітують морозники. Багато рослин квітує ще, наче не підозрюючи, що попереду провалля зими. Отак ми маємо жити, дивлячись на ці рослини, отак одним днем, а що нам залишається? Будемо жити одним днем. Жахатися вночі і наповнюватися світлом вдень, допомагаючи один одному, милуючись дітьми, рослинами, людьми, які нас оточують.
Отже, я проходжу по саду, повз рослини, які можуть утворювати отакі ковдри квітучі, зелені, повз рослини, які тільки в цьому році посаджені і намагаються вижити, укорінити, дати корінчик для того, щоб перезимувати. Повз слабкі рослини, повз агресорів, повз рослини, які випадково опинилися не в тому місці, де вони повинні жити. І тому вони тут якось виживають, і так може бути. Але буде час, і кожна така рослина буде пересаджена. Наприклад, я подивилася на свій рододендрон, який у мене незрозуміло чому ріс прямо під дереном. І це дві рослини, які потребують протилежних ґрунтів. Рододендрону потрібен кислий ґрунт, а дерену коуза потрібен лужний ґрунт. І як я так їх посадила поруч, не знаю, як так трапилось, про що я думала. Отже, зараз, восени, коли все можна виправити, я перетягла свій рододендрон, дивлячись на те, що він дав лише дві квіткові бруньки. Отже, тим самим він показав, що я живий, ти мене підливала кислим пікацидом, але я не буду там квітувати. Це не моє місце, хочеш, забирай мене, тоді будемо домовлятися. Отже, рослину я забрала. І дивлячись на те, що коли я пересаджувала рослини, кислолюби оці, я дійшла двох серйозних висновків. Перший висновок, що я дуже-дуже буду серйозно думати, коли я наступного разу потягнуся купувати кислолюба. Тому що до ціни цього кислолюба ще додається велика праця. Це треба викопати велику яму, це треба закопати обмежувачі, це треба намішати спеціальний ґрунт. Він коштовний має бути. Це не можна просто так взяти і купити будь-який чорний торф, на якому написано кислий в епіцентрі. Треба його хоч би перевірити. А для того, щоб перевірити, треба може звернутися до штучного інтелекту. Я звернулася, коли свій торф використовувала, то він мені підказав: на вологий ґрунт насип ложку соди. Якщо буде розведи цей ґрунт з водою трошечки в кашу і насип ложку соди. Якщо піде реакція, то ґрунт дійсно кислий. Я так і зробила. Мій ґрунт гарно шипів, то я вирішила в нього пересадити рододендрон.
Тому в зв'язку з тим, що у нас влітку зараз спека і торф дуже легко пересушується, пересихає швидко, то треба додавати перліт. Цей перліт може хоч якийсь відсоток вологи затримає і допоможе рослині. Крім того, він трошечки розпушить ґрунт. Крім перліту, саму дрібну фракцію кори туди в ґрунт. Багато цієї кори, відро на рододендрон, не менше. І сірка, і, звісно ж, регент від хруща. Я взагалі під кожен корінець, наче сіллю, насипаю регент. Хрущів у мене немає тепер. Але, звісно, цього не можна ні в якому випадку робити, якщо у вас там якісь їстівні культури, якщо це малина, якщо це ожина, якщо це суниця, якщо рука дитини або ваша потягнеться до цієї рослини, то регент – це ні, ні в якому випадку. А от таким от колекційним рослинкам не гріх насипати під коріння цього регенту. Так, що я хотіла показати, що я хотіла розказати. Навіть не можу зараз зібрати вкупу свої думки. Ну, перш за все, я хотіла просто для себе засняти свої рослини на пам'ять. Тому що кожну ніч, коли щось летить, я молюся не тільки за своє життя і за життя своїх рідних, а і за рослини, і за сад, звісно ж. Я благаю Бога, щоб я зранку не прокинулась і не побачила вирву замість свого саду. Ну, але ніхто не застрахований від цього в теперішньому світі і при тому ставленні, як ми поставилися до України, що ми обрали, от те ми тепер і маємо. Таких крадіїв, які просто потребують, щоб їх десь прилюдно, на тому ж Майдані чи в іншому місці. Я б хотіла це побачити. Ну, я навіть не можу сказати це слово, що я хотіла би, щоб з ними зробили, тому що мене забанить YouTube, вибачте. Але я думаю, що ви всі добре здогадуєтесь, які у мене бажання на сьогоднішній день. Так, я хотіла... Я в попередньому відео така зверхньо сказала, не люблю трави в саду, вони засмічують сад маленький, їм немає місця, земля під ними не контролюється. І тільки я це промовила, добре, що не виставила відео, я в світлі сонця побачила свою травичку, Міскантус хана, китайський міскантус хана. І ось він вже тижні три він стоїть отакий червоно, сіро, темно-зелено, чорний, фіолетовий, всіх різних кольорів набирає його листя одночасно. Може, він не дуже красивий зверху в цвітінні, але саме оце листя, оці барви, вони наче стрічки такі різнокольорові, вони заслуговують на те, щоб мати хоч би один міскантус в саду. Обмежувати його, піднімати йому листячко для того, щоб контролювати землю, якщо десь повзе пирій чи щось ще. Але все ж таки хоч один кущик мати для себе на розраду. Що ще я хотіла показати і взяти свої, може, слова назад? Що ж я хотіла показати? Ну, підемо, подивимось, може, ще щось побачу цікаве. Цікаво те, що саме коли стало отак прохолодно, я бачу, що деякі рослини підняли голови і швиденько-швиденько намагаються надолужити те, що вони не отримали влітку. Вони починають рости. Ось криптомерія починає рости. Вона надавала білого приросту. Вона якось випрямила свою спину, свій стовбур. Я бачу, що вона вже живе, що вона не чахне, не доходить, а живе. Я ціле літо дивилась під цю калину. Калина така варігатна, вічно-зелена. І, можливо, вона не переживе зиму, тому що влітку я деякі корінці, стовбури витягувала з корінцем і бачила, що ніякого руху, ні мурмур. А от зараз я по листячку бачу, що ця калина живе. Тобто їм важко переживати от саме цю спеку. Їм потрібна низька температура для того, щоб вегетувати. Ой, ну на що я такі важкі слова кажу? Для того, щоб проходила вегетація, для того, щоб вони наростали. Я ще раз повторюю, що восени що не зробиш, Можна зробити так, можна і не помітити, що звільнилися якісь місця. Да? Я витягла рододендрон з-під дерена і утворилося класне місце. Ну, те місце, куди пішов рододендрон, було зайняте. Звісно ж, ту рослину, яка сиділа там, треба було кудись перетягти. З'ясувалось, що це хоста. Я влітку дивилась, думаю, ну що ж вона не росте. Зараз витягла її вчора і побачила, що там сліпе коріння. Отже, незважаючи на те, що вже дуже пізня осінь, я її розділила, бо закопувати так я побоялася. Навесні розкажу, як мій експеримент витримає чи не витримає. Хоста таке до себе ставлення. Дуже важко у нас ростуть оці рослинки. Це у мене, як його називають? Ой, ладно, забула, еклер. Підходимо, не буду про нього. Як згадаю, повернуся. Пішли далі. Перелякана сьогодні була вночі моя собака. Мені так жалко було. Вона плакала, тому що, ну, це було сьогодні забагато. Все ж таки дуже красиві оці дерева магнолії, вічно зелені. Навіть якщо вони підмерзнуть і скинуть листи, а це у нас Little Gem, ну нічого, наберуть нові. А просто отак деревце, бачити його отак всю осінь, таке красиве, з блискучим листом, наче пластиковим, це приємно. Ітея. Подивіться, яка красуня зараз ітея. Ну хіба це не вау? Ось така вона красуня. Я вже не кажу, які сережки вона має. І що вона не наростає в різні боки і не створює нам драму тут. Боже, куди воно полізло. Маленький кущик, охайний, весь час тримається докупки і дає таке різнобарвне листя. Магонія. Правильно я кажу? Це магонія? Магонія. У мене магонія не квітує.
У мене декілька сортів, вони не квітують. Але навіть якщо вони просто наростають і стоять отакими стовпчиками, це дуже красиво, я вам скажу. Тим більш воно вічно зелене. Отже, взимку буде створювати ілюзію того, що у нас ну не зовсім зима, а трошечки таке, ну хоч би осінь. Пішли далі. Альбіція сама чоклат, вона не знає, що треба скидати лист. Це рослина з півдня, з південних земель. Там не буває зими. Тому вона його скидати не буде. Тільки коли воно обмерзне, воно відпаде. А поки вона отак його тримає. Я вже казала, що я купила утеплювач для труб каналізаційних і буду зв'язувати віти ці, утеплювати низ коріння, а віти буду вставляти в цей утеплювач. Зараз виходять на передній план ті рослини, на які ціле літо не звертав уваги. І от вони тримають сад зараз. От ще одна магнолія грандіфлора, на яку я просто дивлюся як на маленьке таке елегантне деревце. Я навіть не знаю сорта цієї грандіфлори, вона так і продавалася, було просто написано магнолія грандіфлора. Я її дуже пізно посадила, в листопаді минулого року. Вона перезимувала, сильно обмерзла, навіть я її прикривала такою ковдрочкою, і все одно вона обмерзла, але вона наростила нове листя швидко і все. І завмерла. Мабуть, вона ціле літо нарощувала коріння.
Гіптокодіум так і не став червоним. Він так залишився жовтим і почав скидати лист. Чому, не знаю. Був такий час, коли він трошечки рожевим підфарбовував свій лист. Багато залежить від ґрунту. Він пересаджений, тут йому подобається більше, але колір листа став не рожевий, а тільки жовто-зелений. Нандіна домашня. Висота її вже метр, метр 20 може. Вона піде без укриття на зиму. Малачай Рейнбоу. Красунчик? Хіба ні? Коли вже нікого тут нема, ось він солює. І варієгатна лавра вишня поруч з ним. Вона теж зимувала. І от я не звертала увагу ніколи на сосну Gold Glow. В попередньому місці вона ніколи, це вже третє її місце. Сосни не люблять такий важкий, вогкий ґрунт. А от ця сосна їй сподобалося. Попередні два місця були в піщаному ґрунті, і вона жодного разу не давала такий жовтий колір. І я весь час думала, ну як же так, чому ж Gold Glow? Де ж Gold? І от тут, саме в цьому місці, вона дала оцей колір Gold. Причому він майже зовсім не відрізняється від кольору шефа Джозефа. Зараз я підійду до шефа Джозефа. Ось він там стоїть вдалині. А ну, давайте його трошечки підтягнемо. Ось такий він красунчик, шеф Джозеф. Тільки шеф Джозеф залишається довше жовтим і в травні, і в червні, а Golden Glow тільки зараз. Влітку вона абсолютно зелена.
Я намагаюся прибирати листя хост. Зараз вони перетворюються на якісь такі вогкі ганчірочки. І коли піднімаєш ці ганчірочки, то там можна знайти злодія, який тримав цю цілу ділянку навколо під своїм пильним зубом і оком, тобто гриз мої хости. І зараз вони такі жирні, товсті, і такі, як ледацюги. То зараз час їх збирати і прибирати з ділянки. Дуже красива у мене травка з'явилася. Звідти я її взяла, навіть не знаю. Але милуюся і любуюся, і душі моїй так весело. Подивіться на це чудо, як перука, така димчаста перука. Звісно ж, в перуці тут стирчать якісь палички, це каже про те, що там заховані якісь хости. Кожен день я проходжу по можливості, піднімаю всякі такі засідки, розставлені спеціально, якісь дровинячки, де можуть ховатися слизмаки. От зараз покажу вам, може там хтось є, хоча вчора я прибрала. А ну давайте подивимося. Брати їх руками ні в якому випадку не можна. Ні. Я навіть не знала, що ця тваринка, слизмачок, вона розносить дуже серйозну хворобу. Отже, торкаючись, а потім в рот, то можна захворіти і не знати потім, що казати лікарю, і навряд чи у вас знайдуть звідти недуга. Отже, краще, я раніше їх збирала голими руками, потім віддирала це від шкіри все, слизь, все це. А коли прочиталась, то жахнулася. Кажуть, те, що я читала, може воно і неправда, що слизмаків їдять щури, і слизмаки лише розносять цю хворобу, а щури від неї гинуть. Хворіють і гинуть. Як називається хвороба, я, звісно ж, не пам'ятаю, але раджу просто не торкатися їх голими руками і збирати тільки в рукавичках, в гумових. Це вже залишки, залишки.
Багатства. Коли мені вночі страшно і я не можу спати, тому що все літає і грохоче, я згадую так рослинки по черзі, ту, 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 і думаю, що кому я обіцяла зробити, пересадити, а потім обов'язково виконую. Трахелоспермум ще не хоче бути червоним. Це, мабуть, з ним станеться тільки після морозів. Але подивіться, наскільки він смарагдовий зараз. І ще один трахелоспермум покажу. Білий трахелоспермум, ось отак вночі він світиться. І нові листочки на маківках, вони рожеві. Ну, дуже повільно наростає, дуже. Ну і місце тут таке, я б взагалі б не росла. На цьому, друзі, все. Тримаємося за своїх рідних і близьких, за своїх друзів. Переживемо ми якось цей час лихий обов'язково, бо інакше і не може бути. Колись це все закінчиться. Треба набратися терпіння і, ну, очікувати, що ж робити. Всім пока-пока, тихої вам ночі.